This is gonna get a little, a little sticky, but you with me, okay?
Зараз буде трохи неприємно, але залишайтесь на лінії, гаразд?
If you've got a culture that's not healthy,
Якщо культура нашої організації або компанії нездорова, то ви маєте розуміти, що змінюються не організації, змінюються люди.
organizations don't change.
Змінюючись, люди змінюють організації.
Change.
Дозвольте повторити, організації не змінюються, змінюються люди.
People who change, change organizations.
Коли змінюються люди, вони заразом змінюють і організації.
Organizations. Well, glad to have you back for another episode of Craig Groeschel's Leadership Podcast.
Ми раді вітати вас у черговому випуску лідерського подкасту Крега Грошела.
I am really humbled and honored that you take time to connect with me.
Я дуже радію, що ви знаходите час та приєднуєтесь до мене, аби разом зростати.
Uh, I'm also grateful for those of you who are sharing on social media.
Дякую вам за те, що ви ділитеся випусками в соціальних мережах.
Uh, it means a lot to help us grow.
Таким чином, ви дуже допомагаєте поширювати наш контент.
Thank you for those of you who are viewing it on iTunes.
Нотатки до цього епізоду ви можете знайти в описі під відео.
You can also find the show notes at craig groeschel dot com life dot church backslash podcast.
Отож, про що сьогоднішній випуск? Насамперед хочу відповісти на кілька запитань. Нагадую, що ви можете надсилати питання або коментарі на leadership равлик life крапка church, а я відповім на кілька з тих, що надійшли після попереднього випуску.
Notes will be available to you in those places. And email us at leadership at life dot church. And I want to go ahead and talk about a few of the questions that came in from last time.
Потім ми зануримося в другу частину теми про створення культури, яка орієнтована на цінності.
And then we're gonna dive into part two of creating a value-driven culture.
Друга частина буде за кілька хвилин. Отож, хочу прокоментувати те, що ви мені надсилали.
Uh, just a few minutes. So let's answer a few questions.
Якщо питання здаватиметься мені надто особистим, я не називатиму імен.
I won't say the name. If you ever ask something that appears personal, I won't say any name.
І це саме такий випадок.
This is kind of question says, what advice would you give to someone coming out from under a domineering leader, secretive leader, or an unpredictable?
Отже, запитання. Що б ви порадили комусь, хто вийшов з-під влади авторитарного, замкнутого чи непередбачуваного лідера? Це запитання повертає нас до матеріалу попереднього випуску.
Goes back to the teaching earlier uh, section.
Ця людина додала: «Я зрозуміла, що це дуже схоже на вихід із токсичних стосунків.
She said, I found it's almost like coming out of an abusive relationship.
Хочу сказати, що ви справді маєте рацію.
And I want to just pause and say you are exactly right.
Це дійсно часто схоже на вихід із насильницьких стосунків, і мені дуже шкода, що вам довелося це пережити.
It really is. Abusive relationship.
Хочу запевнити вас, що не всі середовища такі.
I'm sorry that you.
Може, вам потрібно буде це почути, бо багато людей не знають, як це – бути частиною справді здорової культури.
Um, what I do want to say is that cultures are not like that. And some people actually have to hear that because a lot of people don't know
Тож, що робити? Я не даватиму вам багато порад, але думаю, що передусім вам потрібен час на детоксикацію та зцілення.
So what do you do? I don't have a lot of advice for you, but I think there might be a time where you almost need to detox and you might need to heal.
Потім, можливо, потрібно буде оплакати втрату. Щось на зразок «У мене був дуже складний період у житті, і я залишаю це позаду.
And then maybe mourn the loss.
Намагаюся завершити цей розділ, сумую через те, що сталося зі мною, але рухаюся вперед.
I really was under you know, a really difficult life, and putting it behind me, chapter, time moving forward.
Коли ви зробите це, я можу порадити вам взяти урок з цього досвіду. Якщо ви хочете дізнатися, що будете робити в майбутньому, то один із найкращих способів з'ясувати це – зрозуміти, чого ви хочете уникнути зі свого минулого.
Then if you're able to do that, just to maybe advice the best way to learn what you is I learned
Тому, якщо ви працювали під керівництвом авторитарного чи замкнутого лідера, це може мотивувати вас рухатися вперед зі словами «Я ніколи не поводитимусь так із людьми».
so if you domineering, that could motivate you to move forward saying, I'm never gonna again.
І коли ви перейдете в нову культуру, я заохочую вас, не бійтеся довіряти, не бійтеся довіряти.
And as you move into a new culture, I just really encourage you to be afraid to trust.
Коли ми приводимо у свою компанію людей, які перед цим були частиною дисфункційної культури, то перш за все вони вчаться покладатися на когось, бо до того вони звикли не довіряти керівництву.
In fact, whenever we bring people into our culture from the outside, if they've been in more dysfunctional, one of the things to trust again.
Біля справді хорошого лідера ви відчуваєте, що можете довіряти, а коли ви довіряєте, то рухаєтеся вперед.
Not and the reality is in great leaders you can trust, you should trust, trusting forward.
Тож не бійтеся етапу детоксикації, етапу оплакування втрати, бо після цього ви почнете зцілюватися, ви візьмете уроки для себе і знову зможете довіряти людям.
So don't be afraid to detox and mourn the loss, heal, you learn
Тайлер запитує, Я маю волонтерську команду, і деякі люди опираються змінам на краще.
Tyler asked this Change on your volunteer through change.
Як допомогти цим людям прийняти зміни? Тобто він хотів би почути про те, як допомагати людям змінюватися.
He'd love to hear about how you help change. In fact,
Власне, у майбутньому ми присвятимо цьому окремий випуск, бо така тема не вміститься у трихвилинну відповідь, але зараз відповім коротко.
way too three minutes, address it briefly.
Тайлере, насамперед спробуйте переглянути те, що ви думаєте про зміни.
Tyler, first of all,
До цього я заохочую майже всіх, бо і сам працюю над цим.
almost everybody try to change the way you think about
Перегляньте те, як ви думаєте про зміни.
change.
Ось вам звичне припущення. Люди ненавидять зміни, усі ненавидять зміни.
People hate change. Everybody hates change. We hate change.
Ми ненавидимо зміни. І я скажу вам ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
And I'm gonna say no, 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 no. People do not hate change.
Люди ненавидять не зміни. Вони ненавидять те, у який спосіб ми намагаємося їх змінити.
They hate the way we try to change them. People love change.
І це дуже важливий момент.
People love change hairstyle. They love to redo the kitchen.
Люди люблять змінюватися.
They love to change jobs at times, change move city.
Люди люблять змінювати зачіску, переробляти кухню, люблять змінювати роботу, переїжджати в нове місто.
They'll research how to change. They'll hire a trainer to help them change their body.
Вони постійно шукають способи вдосконалитися.
People do not hate change.
Навіть знаходять собі фітнес-тренерів, які допомагають змінювати тіло.
People hate the way we try to change them.
Люди ненавидять не зміни.
So, four quick thoughts, Tyler.
Люди ненавидять те, у який спосіб ми намагаємося їх змінити.
Number one, help them see why change is necessary.
Отже, чотири короткі думки, Тайлере.
In other words, we want to help them understand why.
По-перше, допоможіть їм зрозуміти, чому зміни необхідні.
Why is so important in everything we do in leadership.
Іншими словами, ми хочемо допомогти їм чітко зрозуміти, чому.
We often discuss the way are we leading or not.
Питання «чому» дуже важливе в лідерстві.
Why, why, why staying here is not acceptable.
Ми часто говоримо про те, що робитимемо, а не про чому.
We stay here, here's what's gonna happen.
Чому, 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 чому?
Come here, whatever, whatever.
Чому залишатися тут неприйнятно?
Two, Tyler, allow them as much as possible to change.
Якщо ми залишимося тут, ось що станеться. І пояснюєте, якщо ми не поїдемо туди, ми ніколи не зможемо те чи інше.
So invite them in to help create, because then you're gonna make them an owner rather than an observer.
Отже, ми починаємо із чому. По-друге, це важливо. Тайлере, дозвольте їм, наскільки це можливо, бути творцями змін.
Invest
Давайте їм якомога більший простір створювати зміни, тому що так вони із пасивних спостерігачів перетворюються на творців.
they're gonna be a creator of change rather than a victim of change. So if they're on that, if you can make them we're helping them, that's massive.
Іншими словами, ми ставимо на те, щоб керувати змінами.
You don't always do that, but if you can, three, there will be people who complain I do complainers are usually the loudest.
Тоді ваші підлеглі стануть співтворцями змін, а не їхніми жертвами. Тож, коли вам вдасться їх переконати, ви починаєте очолювати процес змін.
Because they're the loudest, it doesn't mean don't forget that.
А це дуже важливий процес. Вам не завжди вдаватиметься це зробити, але якщо зможете, вийде чудово.
They may sound loud, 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 loud. You see everybody saying everybody is not saying that.
По-третє, завжди знайдуться люди, які будуть скиглити.
Because the loudest group doesn't mean that's important.
Просто будьте готовими до того. І ті, хто скаржиться, зазвичай найгучніші. Лише тому, що вони найгучніші, не означає, що так думає більшість.
I'm also grateful for all of you who are sharing on social media.
Не забувайте про це.
Uh, it means a lot. You help get the word out.
Якщо ця група найгучніша, це не означає, що всі так вважають.
You who are reviewing on iTunes.
Просто пам'ятайте про це.
You can also get the show notes at
Четверте. Будьте готові до короткострокової кризи перед довгостроковим зростанням.
life backslash podcast.
Іншими словами, якщо ви щось змінюєте, можливо, вам доведеться зробити два кроки назад, перш ніж зробити три, чотири або п'ять уперед.
Be available to you. Be prepared for a short-term downturn, a short-term downturn for a longer-term swing.
Все гаразд, це теж є частиною лідерства. Пам'ятайте, зміни стаються в будь-якому разі, але чи призведуть вони до прогресу, це вже залежить від нас.
In other words, if you change, you have to take two steps backward before you five forward.
Люди змінюються лише у двох випадках – коли цього хочуть і коли змушені.
That's okay. That's just part of leadership.
Коли вони хочуть або коли змушені.
Remember, change is inevitable.
Вони або це обирають свідомо, або залишаються без вибору.
Progress is optional. People ever change they want to, they have to.
Ми, як лідери, самі вирішуємо, що хочемо змінити і коли.
Want to, they have to.
Можу порекомендувати вам хорошу книгу на цю тему «Leading Change» Коттера.
To, no other choice. And our organization Issues.
Лейсі запитує, ефективний лідер повинен вміти делегувати обов'язки.
Does leading change by Slaughter, E R, Leading Change.
Як ви вирішуєте, що й кому делегувати? Чудове запитання, Лейсі. Багато років тому Джон Максвелл сказав, що якщо хтось може зробити щось на вісімдесят відсотків так само добре або ефективно, як ви, делегуйте це йому.
Lacey says, effective leader must delegate. How do you decide what to delegate and delegate? Question, Lacey.
Мені ця думка подобається, і я з нею згоден.
John Maxwell said years ago, he said if someone can do something eighty percent as well as effective delegate.
Але скажу вам навіть більш радикально. Якщо хтось може зробити щось на п'ятдесят відсотків так само добре, як ви, але із власним запалом та прогресом, віддайте це йому.
Uh, that, I'm gonna take that even to a greater extreme.
Гаразд? Якщо хтось може зробити це на п'ятдесят відсотків так само добре, як і ви, але з кожним разом він вдосконалюється і ви бачите в ньому потенціал, віддайте йому це.
I'm gonna say if someone can do something percent as well as with momentum and upside, give it to them. Okay? If someone can do it fifty percent as well as well as you, but they got momentum and they're getting better, they've got significant upside, Why?
Чому? Тому що це наша мета. Ми, як лідери, маємо віддавати все те, що може зробити хтось інший. Щоразу, коли є той, хто може зробити те, що ви робите, віддайте це йому.
Because here's our goal. We as leaders want to give away everything that someone else can do.
Дозвольте повторити, це важливо. Ми мусимо віддавати все те, що може зробити хтось інший.
Every time there's someone else that can do something you're doing, give that to them.
Чому? Тому що якою є наша мета? Наша мета, зрештою, робити те, що можемо зробити лише ми.
Let me say it again. We want to give everything someone else can do.
Ми маємо делегувати стільки, скільки зможемо.
Why?
Якщо ми віддаємо те, що хтось може зробити лише на п'ятдесят відсотків так само добре, але в нього є потенціал, він стає кращим, його шістдесят відсотків – це добре.
Our goal is eventually do only we can do. We give away as much as we can. We give something that someone can only do fifty percent well, the upside, okay, getting better, they're sixty percent, they're seventy, they're eighty, one day they're a hundred twenty percent, two times two hundred twenty.
Потім він робить своє завдання на сімдесят відсотків, потім на вісімдесят відсотків. А одного дня він зробить на сто двадцять відсотків те, що б могли зробити ви, а потім на цілих двісті.
We're gonna give them feedback along the way. We're gonna give them coaching.
Ми зі свого боку даємо їм зворотній зв'язок, вчимо їх і направляємо.
That's the person part of leadership.
Спочатку може виходити трохи безладно, і це також є частиною лідерства.
A good resource for you is, um, Andy Stanley has a great leadership podcast.
У Енді Стенлі є чудовий подкаст про лідерство, і він має два випуски про делегування.
He has two great series on delegating. All right, let's dive into, um, creating a value-driven culture.
Рекомендую його. Гаразд, перейдімо до створення культури, орієнтованої на цінності.
This is part two. If you have not listened to part one yet, I recommend you go back and do so.
Це друга частина подкасту. Якщо ви ще не прослухали першу, раджу повернутися і прослухати, інакше ми не будемо на одній хвилі.
Okay, so let's review from last week.
Отже, зробімо підсумки попереднього випуску.
Great ministries, brands, restaurants, organizations intangible, feeling above These are places you're really saying this place, this store, this team has an amazing culture.
Великі служіння, бренди, ресторани, організації керуються нематеріальними цінностями. У цих місцях ви ловите себе на думці. Мені приємно тут бути. Я б хотів, щоб наше місце було схожим на це. Насправді, мова йде про те, що цей заклад, цей магазин, ця команда мають дивовижну культуру.
What is a culture? It's more than the environment, more than the building, on the wall.
Що таке культура?
It's beyond many dozens or hundreds of intangibles created and guarded by the best leaders.
Культура більша за настрій середовища. І це не про будівлю чи колір шпалер у вашій організації. Це десятки або сотні нематеріальних цінностей, які створюють і оберігають найкращі лідери.
Big thoughts from last week. Healthy culture never happens.
Нагадаю головні ідеї з минулого тижня.
Your culture is a combination of what you create and what you allow.
Здорові культури ніколи не виникають самі по собі. Ваша культура – це поєднання того, що ви створюєте, і того, що дозволяєте.
The number one force that culture is your values.
Перший чинник, який формує вашу культуру – це ваші цінності.
What you value determines what you do.
Тому що те, що для вас є цінним, визначає ваші дії.
Your values shape.
Ваші цінності формують вашу культуру.
You show me a strong, effective, thriving organization, and I'll show you a group of people unified around
Покажіть мені сильну, ефективну, успішну організацію, і я покажу вам групу людей, що об'єднані чітко окресленими цінностями.
Show me a struggling, emotionally ineffective organization, and I'll show you uh, organized around unclear or unhealthy.
Покажіть мені організацію, яка розгублена і не справляється із викликами, і я покажу вам групу людей, що об'єднані нечіткими або нездоровими цінностями.
Why? Culture is a result of what you value, culture what you
Чому? Тому що ваша культура є плодом ваших цінностей.
Якщо ви хочете змінити культуру, змініть цінності.
Three big thoughts from last time and dive into the How do we allow our
Згадаємо три основні думки з минулого епізоду, а потім перейдемо до двох нових.
values?
Як дозволити нашим цінностям формувати нашу культуру?
How do we allow our values? We're going to determine honestly actions, behavior, values.
По-перше, ми чесно визнаємо, що про наші цінності свідчать наші дії.
We did that
Ми говорили про це минулого разу.
We're going to identify the values.
По-друге, ми визначаємо цінності наших головних лідерів.
What do we love?
Ми визначаємо, що ми можемо толерувати, що ні, а потім записуємо те, що цінуємо.
Hate? Reasonable. Then we're going to narrow down
Тоді звужуємо наші цінності до десяти або навіть менше.
because if everything is important,
Чому? Тому що якщо для вас важливо все, то для вас нічого не важливо.
everything you don't value.
Якщо ви цінуєте все, ви нічого не цінуєте.
All right.
Тепер поговоримо про нові ідеї. Це пункт чотири. Після того, як ви чітко визначили свої цінності, а ми сподіваємося, що ви це зробили, опишіть їх короткими життєствердними тезами.
Once you've clearly defined your values, clearly defined your values, describe them in life-giving statements.
Поясню, що маю на увазі. Я переконаний, якщо ваші цінності не вміщаються в один твіттерський пост, вони надто довгі.
Describe them in short, life-giving statements. Talk more about what this looks like.
Якщо ваші цінності не зворушують вас, вони занадто сухі.
I'm gonna argue this. If you can't speak your values, they're too long.
Якщо ваші цінності не спонукають вас до дії, створіть нові.
If your values don't move you emotionally, they're too dry.
Гаразд, ми пишемо короткі життєствердні тези. Як ми опишемо наші цінності?
If your values don't move you to action, get some new values.
Ми хочемо, щоб вони врізалися в пам'ять, були лаконічними та викликали емоції. Ми хочемо, щоб вони врізалися в пам'ять, тоді я їх запам'ятаю.
When we're describing these short, life-giving statements, what do we want them to be?
Вони мають бути лаконічними та легкими для сприйняття.
How, how, how would we describe these values?
Якщо наші цінності викликають емоції, тоді вони буквально змушують нас до дії, бо емоції зворушують.
We want them to be memorable, portable, and emotional. Memorable, I can remember that. Portable, I can emotional, move, emotion moves people to action.
Емоції зворушують людей до дії. Інформація з довідників не зворушує людей. Людей зворушують емоції.
Information doesn't move people, emotion.
Дозвольте мені поділитися набором власних цінностей.
So let me tell you some of my values.
Я є лідером церкви, і ось деякі з наших цінностей.
I'm actually a leader of a church, and so some of our values.
Ми цінуємо євангелізацію, міцну віру, місіонерське життя, щедрість, єдність і розвиток можливостей.
We value evangelism, big faith, mission living, generosity, unity, empowerment.
То як, ви вже готові кинути роботу і місце проживання, щоб стати частиною моєї церкви?
What, you want to quit your job and come move around and figure our values?
Ні? Але ж я щойно назвав вам наші цінності. Правда в тому, що зараз я говорю лише сухі слова, які для вас нічого не важать. Але ми підкріпили ці слова кількома короткими життєствердними тезами.
But what we've done is we've put some short, life-giving statements those words.
І зараз я за допомогою цих тез поясню, що ми цінуємо в нашій церкві.
And now I want to tell you short, life-giving statements, what we value in our church.
Я щойно розповів вам про цінності на словах, але зараз я поясню наші цінності в тезах, які викликають емоції.
I just told you what they were on the words, these statements. Evangelism. Our church, we will do anything short of sin to reach people who don't know Christ.
Євангелізація. У нашій церкві ми готові на все, звісно ж, окрім гріха, щоб досягти людей, які не знають Христа.
To reach evangelization, we have to do things no one's doing.
Щоб досягти людей, яких ніхто не досягає, ми маємо робити те, що ніхто не робить.
Evangelism. Okay? I just told you in an emotional way what we believe that our church
Це про євангелізацію. І я щойно в емоційно зворушливий спосіб розповів вам, у що ми віримо в нашій церкві.
We are faith-filled, big faith, bet the farm, risk We will never insult God with small thinking or safe living.
Ми говоримо про міцну віру. Ми сповнені вірою, мислимо глобально, ризикуємо і робимо ставку на майбутнє.
Mission living. What are we?
Ми ніколи не образимо Бога дріб'язковим мисленням або безтурботним життям.
If I understand, that's the most unbiblical We are spiritual contributors, not spiritual consumers.
Місіонерське життя. Про що це? Люди кажуть, ну, я не можу знайти церкву, яка б задовільнила мої потреби.
What? The church does not exist for us, but we are the church, we exist for the world.
Це твердження є дуже небіблійним. Ми тут не для того, аби самим духовно наповнюватися.
Generosity. Let me say it this way.
Ми є тут для того, аби духовно наповнювати когось поруч із нами.
We will lead the way. We are wrapped in generosity because we truly believe it is more blessed to give than to receive.
Чому? Тому що не церква існує для нас, а ми є церквою.
Unity.
І ми, як церква, існуємо для світу.
We We are all about the C church.
Щедрість. Часом ми можемо бути, здавалося б, нерозумно щедрими, а все тому, що щиро віримо, благословенніше давати, ніж отримувати.
Why? Because we believe the local church is the hope of the world, and we can accomplish infinitely more together than apart. Empowerment.
Єдність. У нашій церкві ми говоримо про це так.
We love to empower. We love to empower leaders.
Ми всі прагнемо церкви з великої літери С.
We say this. We don't recruit volunteers.
Чому?
We release leaders.
Тому що ми віримо, що місцева церква – це надія світу, і разом ми можемо досягти набагато більшого, ніж кожен наодинці.
Because volunteers do good things, but leaders change the world. What did we do? We just took our values and made them memorable, and emotional.
Розвиток можливостей. Ми любимо розвивати таланти людей. Ми любимо надихати лідерів.
We have people love that is this is really massively important To take what you value, put them into life-giving statements, something that's sticky, that moves you.
Ми часто говоримо, що ми шукаємо не волонтерів, а лідерів. Волонтери роблять чудові справи для цього світу, але лідери змінюють світ. Отож, що ми зробили? Ми взяли наші цінності, описали їх так, аби вони врізалися в пам'ять, були лаконічними та викликали емоції.
You can't tweet them, they're too long. Got to move your emotions why?
У нас їх, звісно, більше, я назвав тільки декілька з них.
This is quite honestly, you won't you will not get it done in a day.
Але запам'ятайте, це надзвичайно важлива вправа.
Probably won't get it done in a week. You might not get it done in a month.
Узяти те, що ви цінуєте, і перетворити на життєствердні тези.
That's okay. Stick with it.
Щось, що чіпляє, щось, що вас зворушує і змушує рухатись.
So back, dive in, on think about it, ask for advice, put it away for a week, come back to it.
Якщо ви не можете вмістити свої цінності в пост у Твіттері, вони занадто довгі. Якщо вони не викликають у вас емоцій, вони занадто сухі.
If it doesn't stir not much, right.
Цю вправу ви, чесно кажучи, не зробите ні за день, ні за тиждень.
You may not have to be constant. Your values may evolve over time. You may over time.
Ймовірно, навіть за місяць ви не справитеся.
Revisit it two years later, three years later.
Змиріться, це нормально.
Don't be afraid to kill one or two or rewrite it.
Поверніться до своїх цінностей, спробуйте ще раз. Поспіть із думкою, поміркуйте, запитайте поради, відкладіть на тиждень, поверніться до цього списку.
These don't have to be constants in word form, but you want them to be a true reflection of what's in your heart.
Це може зайняти у вас шість, вісім, дев'ять місяців, але напишіть їх правильно.
When you clearly define your values, write them in short, life-giving statements, and
І вони не обов'язково мусять бути незмінними, тому що ваші цінності можуть розвиватися.
over again.
Вони можуть із часом змінюватися. Поверніться до них через два-три роки.
Number five, shape your build your around your values.
Не бійтеся виконати декілька пунктів або переписати їх. Вони не мусять бути сталими, але вони мусять бути справжнім відображенням того, що у вашому серці.
Shape your culture, build your around your values. What do we do?
Гаразд?
We are going to lead what our values, everything depends on it.
Четверте. Після того, як ви чітко визначили свої цінності, опишіть їх короткими життєствердними тезами, а потім знову і знову.
Why?
Кожного разу, коли ви будете спілкуватися з людьми, проговорюйте ці тези.
We are going to lead everything toward our values as if everything depends on it.
П'яте. Формуйте свою культуру та згуртовуйте людей навколо своїх цінностей.
Why? Because it really, really does. Okay? If you've got a culture that's not great,
Який наш план? Ми будемо триматись наших цінностей так, ніби від цього залежить усе.
organizations don't change.
Якщо культура нашої організації або компанії нездорова, то ви маєте розуміти, що змінюються не організації, змінюються люди.
People change. People who change, change organizations.
Змінюючись, люди змінюють організації.
Let me say it again.
Дозвольте повторити.
Organizations change.
Організації не змінюються, змінюються люди.
People.
Коли змінюються люди, вони заразом змінюють і організації.
When people change, they change organizations.
Тож, якщо ви хочете бачити інший результат, змініть людей.
So, if you want to change the outcome, people.
Якщо ви хочете змінити культуру, змініть людей.
If you want to change the culture, people.
Як змінити людей? Ви вкладаєте цінності глибоко в серця людей.
How do you change the people? You drive your values deep into the hearts of the people.
Тож, як ми формуємо наших людей навколо цінностей? Дозвольте дати вам кілька додаткових думок.
So, how do we shape around
Ми хочемо наймати та відбирати людей згідно з вашими цінностями.
thoughts? We want to do is we want to hire and recruit for your values.
Наймати та відбирати згідно з вашими цінностями. Люди запитують, Як ви вливаєте Д Н К своїх цінностей у людей, яких наймаєте?
Hire for your values? Saying, how do you infuse D N A into people that you hire?
І відповідь дуже-дуже-дуже складна. Іншими словами, є речі, яких ви можете навчити, і речі, яких ви навчити не можете.
Really, really, really difficult. In other words, there are things you can teach and things you cannot teach.
Ви можете натренувати навички, але важко навчити цінностям.
You can teach skills, difficult to teach values.
Тому я хочу наймати людей, які керуються подібними цінностями, як у нас.
I want to take people that have values that are important to us, and we can teach them to become better in many other ways.
І тоді ми зможемо навчати їх ставати кращими в інших аспектах. Якщо вони геніальні, але керуються відмінними цінностями, то вони не є тими людьми, яких ми хочемо бачити в команді.
If they're amazing, but have totally different values, they're not qualified, they're not the right people to be on our team.
Можливо, зараз я трохи зіб'юся із теми, але важливо означити не тільки цінності вашої організації, але й те, яких цінностей у поведінці ви очікуєте від своїх працівників.
Uh, if I take going to be some organizational values, and then you also might want to come up with some behavioral values.
Не знаю, чи ви замислювалися над цим раніше. Лінціоне часто навчає про те, що окрім організаційних та культурних цінностей, варто також проговорити важливі для вас риси поведінки.
So you want to come up with organizational values, cultural values, and then you also want to talk about some behavioral values.
Отже, коли ви відбираєте людей, у вас має бути прописаний перелік цінностей, які, на вашу думку, є найбільш важливими якостями, що їх ви шукаєте у ваших майбутніх членах команди або волонтерах.
Recruiting and hiring people, you've got a well-documented values that you truly believe these are the characteristics you're looking for in a team member or your volunteer.
Як їх сформулювати? Давайте коротко про це поговоримо.
How do you come up with this?
Воно того варте, гаразд? Погляньте на п'ять найкращих волонтерів або співробітників, які у вас зараз є.
Um, look at the best five volunteers you have right now, or look at the best five staff members you have.
Сядьте командою троє, четверо людей і подумайте над тим, які якості їх об'єднують.
Sit around with three or four of you and say, what are the qualities they have in common?
А потім запишіть це. Після того, як ви знайдете ці п'ять, шість чи десять цінностей, які мають найкращі працівники вашої організації, ви визначите цінні для вас риси поведінки.
Once you find those five, six, seven, whatever values best in your organization you have, you're gonna determine some behavioral values.
Наприклад, у нашій команді ми цінуємо такі якості.
For example, on our team,
Ми дивимося на те, як людина загалом ставиться до своєї роботи та відповідальності.
we value work ethic, humility, humility, resilience, sense of humor.
Цінуємо здатність навчатися, скромність, стресостійкість, почуття гумору.
You're no fun, I don't want to you.
Якщо з вами не весело, я не хочу з вами працювати.
Uh, cultural relevance and flexibility.
Спільний культурний бекграунд і здатність адаптуватися.
So when we interview, we're interviewing for these values.
Тож, коли ми проводимо співбесіду, ми орієнтуємося на ці якості.
If you're talented lazy, no go.
Якщо ви талановиті, але ліниві, ми з вами каші не зваримо.
Talented but no go.
Якщо ви талановиті, але не скромні, діла не буде.
Come back after a failure, no fun, no go.
Якщо ви талановиті, але невдачі вас просто таки збивають з ніг, нам не по дорозі.
Okay? If you're not flexible, know it all, no go.
Ви талановиті, але без почуття гумору, не пройдете.
So these are things we're interviewing for these values.
Якщо ви не здатні швидко адаптуватись – ні.
And here's the bottom line.
Якщо ви заучка – знову ні. Отже, ми проводимо співбесіди на підставі цих якостей.
I'll take a B player with similar values every day over A player with different values really matter.
Мій головний посил в тому, що в будь-якому разі я виберу гравця Б зі схожими цінностями, а не гравця А із відмінними цінностями.
So we're going to hire and recruit values.
Цінності дійсно мають значення.
This will be a little because we're gonna remove people with completely different values.
Тож ми будемо відбирати та наймати працівників за ними. Зараз буде трохи неприємно, але залишайтесь на лінії, гаразд?
Really, really different.
Ми будемо відсіювати людей з абсолютно іншими цінностями.
Jobs and values. We're gonna remove people
Якщо в нашій команді є люди, чиї цінності дуже-дуже відрізняються, і ми не можемо їх наставити, переконати, переглянути свої погляди, ми будемо відфільтровувати їх.
you organization, you have really different values in your there.
Тепер дам невеличку пораду деяким з вас. Якщо ви служите в організації, з якою у вас зовсім не збігаються цінності, і вам там не подобається, зробіть усім послугу і йдіть працювати або служити де-інде.
Everybody may advise you, if your values are really, really different, don't be cancer and serve.
Якщо ви ненавидите своє місце, зневажаєте його, ваші цінності дуже і дуже відрізняються з усіма довкола, Не будьте раковою пухлиною для вашої організації.
You got people that have different values and someone not really Don't create policy
Знайдіть місце, де ви зможете служити.
different.
Якщо в нас є люди з інакшими цінностями, з інакшою поведінкою, хтось навчав про це стверджуючи: не керуйте двома відсотками.
Okay? Because you cannot move in the right direction.
Не йдіть на поступки задля двох відсотків, які відрізняються.
If you don't like where you're
Виправте їх. Якщо ви не можете затягнути їх на свою сторону, тоді відстороніть їх, тому що з плином часу люди з відмінними цінностями не зможуть злагоджено рухатися в правильному напрямку разом з вашою організацією.
you want something
І третя думка полягає ось у чому.
do something
Якщо вам не подобається, куди ви прямуєте, змініть напрямок.
truly
Якщо ви дивитеся на свою культуру і вона вам не подобається, змініть її.
things
Мова про те, що якщо ви хочете мати те, що завжди мали, робіть те, що ви завжди робили, чи не так?
business change.
Ми це знаємо.
If you're
Якщо ви бажаєте отримати те, чого ніколи не мали, вам потрібно зробити те, чого ви ніколи не робили.
say, well, I'm not still to have
Іншими словами, нам справді потрібно переглянути свої пріоритети та цінності. Якщо наші дії не відповідають тому, що з наших слів ми справді цінуємо, нам потрібно діяти зовсім-зовсім по-іншому.
influence, especially
Зараз я на хвильку впхаю носа у ваші особисті справи, але навіть не думайте казати мені: ну, я не можу змінити культуру довкола себе.
can't, never will. Leaders do lead right values.
Якщо ви лідер, ви маєте владу. Ви можете сказати: ну, я не є головним лідером.
If you're afraid to prevent the from risk taking, never insult say, look,
Що ж, ви однаково можете вести за собою. Вам не обов'язково мати високу посаду чи офіс на останньому поверсі з панорамними вікнами, щоб змінити щось у вашій організації.
that's the, that's the statement.
Де б ви не були, ви знаходитесь там із певною метою. Ви маєте можливість впливати на культуру, де б не були, особливо, якщо ви є місцевим лідером.
Does not exist for us. We culture, we exist.
Якщо ви лідер, не кажіть мені: я не можу і не хочу, мої люди не хочуть, вони ніколи не будуть, бла-бла-бла.
Generosity. Lead the way. Rational
Це відмовки. Ви лідер.
truly believe is more
Ви маєте робити те, що роблять лідери.
you
Ви провадите до правильних цінностей, впроваджуйте їх у культуру, і ви зможете змінити свою організацію.
toward the right. Use them your
Тепер підсумуємо. Які переваги має сильна ціннісно орієнтована культура?
own culture.
Для її створення потрібен час. У нашій організації, що складається з двадцяти чотирьох церков, коли котрась культура в певній церкві буксує і починає рухатися в неправильному напрямку, нам, якщо відверто, потрібно близько двох років, щоб її виправити назад у правильне русло.
twenty-four churches honestly, in six
Я хотів би зробити це за півроку. Я хотів би послати лідера, який би це виправив.
talk
Але щоб виправити токсичну чи нездорову культуру, потрібен час.
faster, podcast,
Якщо ви знаєте, як можна виправити її швидше, запишіть подкаст. Я буду вашим першим слухачем.
correct.
Можливо, вам вдасться це зробити швидше.
Benefits value everything you can moving in the right direction.
Вірю у вас, але попереджаю, що зцілення культури потребує часу.
Number one,
Які переваги має сильна культура, орієнтована на цінності? Перевага номер один. Сильні цінності приваблюють правильних людей і відсіюють неправильних.
right. Just works strong culture attracts the right, is really obvious wrong
Як тільки ви робите це правильно, воно працює на вас. Сильна культура приваблює правильних людей. З іншого боку, це завжди помітно, коли на роботу починають претендувати не ті, хто вам потрібен. По-друге, правильні цінності ведуть до правильних дій.
is
Коли у вас є правильні цінності, це зменшує кількість непотрібних конфліктів, і ваша культура самокоригується. Коли цінності сильні, щоразу, коли хтось починає виходити за їх межі, інші попереджають: ні-ні-ні, повертайся назад.
Say no, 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 you shouldn't. Clear values reduce the need.
Ми робимо ось так. Це утримує нас від того, чого не варто робити.
We don't want an organization that's policy.
По-третє, чіткі цінності зменшують потребу в правилах і інструкціях.
That's low trust.
Ми не хочемо мати організацію, яка перевантажена правилами, інструкціями, в котрій низький рівень довіри, бо все це сповільнює роботу.
Lowering policies, strong culture. Four, love
По-четверте, люди люблять бути частиною спільноти зі зрозумілим напрямком та цінностями.
direction. That's it.
І на цьому все.
You come onto a team, they don't know what they value, they don't know where they're going, they don't know their values.
Коли ви приходите в команду, а вони не знають, що для них важливо, і не знають, куди прямують і до чого то все, ви думаєте, тут мені не дуже подобається.
I don't It's almost cult-like. I negative We love this.
Коли ж ви потрапляєте у середовище, де все схоже на культ, я не про дивний релігійний культ, але про відчуття, що люди тут люблять своє місце, люблять робити свою роботу.
This is who we are. What we do. This is how we do it. They believe in it. Love organization.
Їм приємно тут знаходитися, і вони вірять в успіх своєї справи.
You be invited into
Нам починає подобатися ця організація.
today.
Ви починаєте хотіти бути частиною цієї спільноти.
Describe them in short, life-giving statements.
Зробімо короткий огляд і зануримося в питання для застосування.
These are too long. Review apply
Нова думка за сьогодні. Як тільки ви визначили свої цінності, опишіть їх короткими життєствердними тезами.
new values.
Якщо ви не можете зробити про них пост у Твіттері, вони занадто довгі.
Shape our culture, build our values,
Якщо вони не викликають у вас емоції, вони занадто сухі.
shape our culture, build our people.
Якщо не спонукають вас до дії, створіть нові цінності.
We're gonna lead every.
Вони мають запам'ятовуватися, бути легкими та викликати емоції.
Remember, don't change.
Далі ми формуємо нашу культуру та збираємо людей навколо наших цінностей.
People
Ми ведемо до наших цінностей так, ніби від цього залежить усе, бо так воно і є.
hire and recruit. Hopefully, I'll do time interview.
Пам'ятайте, організації не змінюються, змінюються люди.
Teach skills,
Змінюючись, люди змінюють організації.
people with distinct
Тож ми будемо відбирати людей, керуючись нашими цінностями.
change.
Сподіваюся, одного разу зможу присвятити цілий випуск співбесідам та співбесідам з огляду на цінності.
In general, I portable. Emotional. Emotion moves information, emotion.
Пам'ятайте, ви можете передати навички, але не можете навчити цінностям. Ми відсіюватимемо людей з абсолютно іншими цінностями.
So let me tell you some of the things we've done. I'm actually a leader at church, and so values.
А якщо нам не сподобається, куди ми рухаємось, змінимо напрямок. Запитання для застосування.
Number one, how can you improve your values?
Перше. Як ви можете вдосконалити свої цінності, щоб вони запам'ятовувалися, були лаконічними та зворушували емоції?
Portable.
Для деяких організацій це буде головним завданням.
Some of your organizations assignment.
Ви можете витратити на це наступний місяць, два, півроку. Немає значення, скільки на це піде часу, але зробіть це. Сформулюйте їх короткими, життєствердними тезами. Як ви можете вдосконалити свої цінності, щоб вони запам'ятовувалися, були легкими для сприйняття та емоційними?
Number two,
Друге. Чи є в вашій команді люди, які не поділяють із вами ваші основні цінності?
on our team values.
Якщо відповідь так, що тоді робити?
If the answer is
Пригадаю вам, що я радив відсторонювати таких людей. Не тому, що не любимо людей, а тому, що ми надзвичайно серйозно налаштовані жити згідно із цінностями.
we dead serious about living.
Номер три. І це дуже важливо.
Які три речі ви можете зараз зробити, щоб глибше вкоренити ваші цінності в організації? Які три речі ви можете зараз зробити, щоб глибше вкоренити ваші цінності в організації? Бо це має бути першим у списку пріоритетів. Цінності – це те, що ви створюєте або дозволяєте, і у такий спосіб глибоко вкорінюєте в організацію. З нетерпінням чекатиму на зустрічі з вами в нашому наступному випуску. Ще раз дякую, що поширюєте випуски в соціальних мережах. Залишайтеся собою як лідер. Бог створив вас саме таким. Люди радше підуть за чесним лідером, ніж за тим, хто завжди має рацію.